На жаль, у Запоріжжі міська влада питанням покращення екології почала системно займатися лише нещодавно, близько півтора року тому. Адже для очільника міста Анатолія Куртєва воно є одним з пріоритетних. При цьому зрозуміло, що екологічна проблема у нашій громаді існує вже багато десятиріч, адже Запоріжжя є і залишається промисловим містом. Багато років міська влада системно не займалася цим питанням. Зараз ситуація змінилася, однак попереду ще багато роботи. До того ж, для остаточного вирішення питання необхідні зміни і в екологічному законодавстві, де існує багато прогалин. За цей час був розроблений алгоритм дій структурних підрозділів виконкому Запорізької міської ради та правоохоронних органів на інформацію про забруднення атмосферного повітря. Ним передбачено, що після надходження звернень громадян до виконкому міським управлінням з питань екологічної безпеки вони аналізуються. Якщо звернення стосується конкретного підприємства або орієнтовного місця, де здійснюється господарська діяльність, пов'язана з викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря, то представники міського управління з питань екологічної безпеки телефонують до поліції. Фахівці відповідної райадміністрації та управління виїжджають на місце. У разі неможливості потрапити туди, складають акт та все фотографують. Далі виконкомом надсилається заява про скоєння кримінального правопорушення до правоохоронних органів. Поліція ухвалює рішення щодо внесення необхідних відомостей із заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проблему смороду в повітрі та шляхи вирішення цього питання за ініціативи очільника міста обговорили під час наради за участі міських служб правоохоронних органів і екоінспекції. Зокрема, запропонували нові варіанти спільної системної роботи, які дозволять оперативно реагувати на скарги та виявляти тих, хто забруднює повітря. Лише системний контроль та моніторинг можуть дати результат, переконаний керівник громади Анатолій Куртєв. Результат не змусив себе довго чекати. Жителі Шевченківського району поскаржились до контакт-центру 1580 Шевченківської райадміністрації та правоохоронців щодо неприємного запаху у повітрі. Завдяки активістам міські служби спільно з поліцією, прокуратурою та екоінспекцією виявили в Шевченківському районі одного із забруднювачів запорізького повітря. Міські служби, згідно із затвердженим алгоритмом, одразу виїхали на місце. До роботи залучили поліцію, прокуратуру, екоінспекцію та мобільну лабораторію обласного центру контролю та профілактики хвороб. У результаті на одній з територій виявили безвідповідального орендаря, який звів пічку кустарного виробництва та здійснював випалювання плит і пластикових відходів. Та щойно правоохоронці поїхали, горе-підприємець увімкнув піч і знову продовжив забруднювати повітря. Місцеві жителі одразу викликали поліцію. Правоохоронці повторно виїхали на місце та все зафіксували і повернулися знову для проведення санкціонованого обшуку.
В рамках кримінального провадження, яке було розпочате за фактом забруднення атмосферного повітря на території Шевченківського району міста Запоріжжя, сьогодні тут було проведено обшук, санкціонований слідчим суддею, в ході якого було вилучено саморобну піч та відходи, спалювання яких за допомогою цієї печі забруднювало атмосферне повітря на території міста Запоріжжя.
Вказана піч, точніше її конструкція, яку ми виявили, демонтується, вилучається. Також було виявлено кустарного виробництва дробарку і чани, вкриті речовиною, яка схожа на пально-мастильні речовини. Це буде все вилучатись, визнаватись речовим доказом.
Досудове слідство триває.